Всім привіт! Так, я розумію, заголовок, звичайно, трохи клікбейтний, але не такий вже й далекий від істини. І сьогодні я поділюсь з тобою сервісом InVideo AI, який дуже вправно може робити майже будь-які відоси та шортси лише за допомогою одного промпту, лише за допомогою однієї кнопки. І для початку покажу тобі відос, який створив цей сервіс, щоб в тебе було розуміння про якість відео, якість звуку, голосу та зображення. Давай подивимось.
Ever struggled with cutting tomatoes? It's a common kitchen conundrum. Tomatoes with their slippery skin and juicy interior can turn into a messy disaster in the blink of an eye. The problem often lies in our approach, from the type of knife we use to the technique we employ. Sometimes it's a dull blade or a wrong grip that turns this simple task into a culinary challenge. The importance of using the right tools and technique cannot be overstated, but don't worry, help is at hand. The secret to perfect tomato slices starts with the knife. Now, you might think any old knife would do, but that's not quite the case. You see, the ideal knife for cutting tomatoes isn't a chef's knife, nor a paring knife, but a serrated knife. Why is that, you ask? Well, the serrations on the blade act like little saws, cutting through the tomato skin without squishing the juicy interior. That's right, no more tomato massacre on your cutting board. And let's not forget about the importance of a sharp blade. A dull knife is more dangerous than a sharp one, as it requires more force to cut. And that's when accidents happen. A sharp blade glides through the tomato, giving you perfect slices every time. So remember, a serrated knife is your best friend when it comes to tomatoes.
Я думаю, досить для того, щоб мати вже якесь уявлення про те, які відоси робить цей сервіс. Як на мене, це звичайний скарб. Якщо ти не знаєш англійську, в цьому відосі я попросив AI, щоб він створив мені відео, як правильно нарізати томати, якими ножами краще користуватися, ну і взагалі там деякі лайфхаки по нарізанню помідорів. І ось це все на протязі 5 хвилин. Виглядає, як на мене, ну я б краще, мабуть, зараз не зробив. Тому для тих, хто любить самостійно у всьому розбиратися, то назва сервісу InVideo AI, я його додам, звичайно, в опис до цього відео. Ставите вподобайку цьому відео, залишаєте коментар та можете йти розбиратися з сервісом самотужки. А для всіх інших, хто залишився, то я розкажу детальніше про створення відео, скільки це коштує взагалі. Ну і, можливо, якісь лайфхаки, які я вже побачив і поділюсь ними, звичайно, з тобою. Для того, щоб зрозуміти, як працює сервіс, давай просто створимо нове відео з його допомогою. Для цього натискаємо кнопку Create New, вона кнопка ця завжди буде наверху. Ти потрапляєш ось в такий екран, і тут одразу можна написати промпт ось в це поле і нажати кнопку Generate Video. Але я раджу все ж таки користуватися workflow, які тобі трошки допоможуть. Зазвичай, або з цим відео з помідорами я користувався YouTube Explainer. Обираємо, якої довжини має бути відео. Наприклад, хай буде хвилина. Ти також можеш обрати 3, 5, 7, але ми для прикладу оберемо хвилину. Далі тут необхідно написати, про що має бути відео. Для своїх цілей я обрав, наприклад, відео. Це пояснити, як правильно забивати цвяхи молотком. Я користуюсь своїм найулюбленим перекладачем DeepL і тобі раджу. Так, тут далі якесь уточнення може бути до промпту, яка на фоні буде звучати музика. Тобто це якась може бути там темна, тобто тривожна музика, це може бути щаслива, весела там і так далі. Ми, наприклад, пишемо, що це має бути happy music, музика. Є. Далі ми вказуємо параметри голосу, який буде говорити нам, як саме забивати ці цвяхи, да, на відео. Ми можемо вказати any gender, тобто це система сама вибере, який голос там буде, або можемо вказати чоловіка або жінку. Давай вкажемо чоловіка. Далі тут уточнення щодо голосу, да, який в нього має бути акцент. Обирай любий, пробуй, я користуюсь Clear American Voice. Є. Далі тут, якщо це буде, ти будеш користуватися безкоштовною версією, там, звичайно, буде watermark, який саме, тобто тут можна будь-що написати своє. В моєму прикладі це Digital Tseg. І далі, яке використання стоків ти для цього відео влаштовуєш. З iStock тут особлива історія, я розкажу про це трохи далі. Ну, наприклад, ми кажемо, що не будемо ми використовувати iStock. І натискаємо Continue. Тобто промпт, ось він є, його можна було без всяких workflow зробити самому, але з workflow просто трошки простіше. Далі натискаємо кнопку Generate Video, і система аналізує ось цей промпт, що ми написали. І зараз видасть ще певну інформацію. Давайте трохи почекаємо.
Останнє налаштування перед створенням відео, воно говорить, точніше питає, на яку аудиторію буде створено це відео. Я роблю це, наприклад, для домогосподарів. І як воно буде виглядати, да? Тобто мінімалістично, модерно, яскраво і професіонально. Давай оберемо, не знаю, яскраво. І для якої платформи тут, звичайно, YouTube, більш ніяких параметрів немає. Тут також ніяких параметрів немає, натискаємо кнопку «Далі». І починається створення відео. Зазвичай воно десь створюється 2-3 до 5 хвилин. В цей час можна просто цю вкладку звернути або піти позайматися якимись своїми справами. Зараз бачу, є якісь проблеми з сервером, тому відео з гвіздками не було створено, тому покажу далі на помідорах. Ось таке вікно ви будете бачити після того, як відео буде згенеровано. Якщо натиснути на кнопку Edit, то можна, далі з'являються ще дві кнопки Edit Media, Edit Script. Edit Media, тут можна позаміняти всі, наприклад, відео, які тут є. Можна також завантажити своє відео, от, або додати з стоків через пошук. Це дуже зручно, я прям користувався, дуже файно, дуже класно працює. І також можна подивитися весь скрипт для цього відео, і якщо щось не подобається, просто підправити. Якщо проблеми знову ж таки з англійською, завжди є перекладач і можна подивитися, про що тут іде мова. Також круто, також все це працює. Після того, як вам сподобався вже цей відос і ви готові його забрати, натискаємо кнопку «Експорт». Після натискання на кнопку «Експорт» ми потрапляємо ось в такий екран, де можна вибрати роздільну здатність відео, також обрати, чи будуть там вотермарки, чи не будуть, і також додати, чи буде там логотип сервісу. Якщо ми оберемо все ось таким чином, як зараз, то нам потрібно буде заплатити якісь кошти. Для того, щоб скачати безкоштовно, потрібно вибрати ось з такими параметрами. Да? Тобто ось така роздільна якість. Далі watermark у нас, звичайно, будуть, і, звичайно, що буде логотип AI брендінгу. І нам дозволить скачати.
Тепер давай поговоримо про те, скільки коштує сервіс. Ось його прайсинг. Він є в безкоштовній версії. За безкоштовну версію ми отримуємо 10 хвилин на тиждень генерації. Тобто 10 хвилин на тиждень можна згенерувати. На місяць це буде там умовно 40 хвилин генерації різного відео. Також тут є storage, тобто ці відео будуть зберігатися в history, можна буде до них повернутися. Також є всього доступно 4 експорти на тиждень, і всі вони, звичайно, будуть з логотипами InVideo цього сервісу. І, звичайно, все. За коштовну версію, мінімальну, одразу буду дивитися не за річну підписку, хоча вона дешевша на 20%, а за monthly підписка вона коштує $25. За $25 ми отримаємо 50 хвилин на місяць створення відео, 40 якихось ітемів, тобто це, скоріш за все, будуть відео або картинки з iStock, тому я і казав, що це окрема історія. Всі інші можна використовувати безлімітно, але з iStock всього 40 відосів або картинок може бути використано. Далі для зберігання наших відосів у нас вже є 100 ГБ. Також можна робити незлічену кількість експортів відео. І тут також можна додати ще одного користувача для роботи над цим сервісом, наприклад, вдвох. І це все за $25. Як на мене, це дуже дешево і, ну, доволі прикольні відео, як ви бачили, вже створюються. І наостанок, я всі відео, що створював, перевіряв щодо клаймів або скарг на зображення, музику, відео тощо. І іноді таке буває, але зазвичай з можливістю використання на YouTube. Такі відео можна створювати і використовувати на своїх афілейт-сайтах. Якщо робити невеликі відео, наприклад, 2-3 хвилини довжиною, то за 25 баксів на місяць можна зробити 2-3 десятки подібних відео. І це, звичайно, покращить ваш сайт у очах Гугла. І це, погодьтеся, дуже і дуже непогано. До речі, посилання на відео, що було створено АІшкою, я додам в опис. Якщо хтось захоче подивитися повне відео, то, будь ласка, переходьте, дивіться. І на цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, сподобалася ця АІшка, то розповсюджуйте серед друзів, ставте вподобайку, пиши щось в коментарях та підписуйся на канал. І далі на каналі я буду ще більше розповідати про сервіси, про додатки для цифрового життя. Допомагайте ЗСУ, все буде Україна, па-па!